За оперативними даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, з початку поточного року на Івано-Франківщині виникло понад тисяча триста пожеж. Тільки за минулий тиждень на Прикарпатті зареєстровано більше двох десятків загорань. Так, зранку двадцять першого травня вогнеборці виїжджали на ліквідацію пожежі, що виникла у складському приміщенні по вулиці Левинського в Івано-Франківську. Повідомлення про пожежу надійшло на лінію сто один о восьмій сорок шість. До місця виклику за підвищеним номером виклику оперативно прибули пожежні підрозділи та в найкоротші терміни локалізували пожежу площею шістдесят метрів квадратних. Згодом в складі ланок газодимозахисної служби пожежу одноповерхової будівлі було ліквідовано. Завдяки своєчасному повідомленню та оперативним діям пожежних підрозділів пожежа не поширилась на поруч розташовані будівлі. Постраждалих на місці події немає, а причину наразі встановлюють фахівці. Також рятувальники в непоодиноких випадках ліквідовують загорання сухої трави та сміття. На території області впродовж поточного року виникло понад сім сотень випадків таких загорань на площі більше вісімдесяти двох гектарів. Найчастіше пожежі сухої трави та сміття виникали на відкритій території. Як зазначають фахівці, їх причиною в основному стає необережність людей у поводженні з вогнем. З початку року вже сто три особи притягнуто до адмінвідповідальності. Рятувальники вкотре наголошують громадянам, що самовільне випалювання сухої рослинності заборонено законом. Штраф у разі порушення статті сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення становить від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень.